Усім привіт, друзі! Дочекались ми матчу відповіді. Марсель проти Шахтаря. Вже завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться супер поєдинок на стадіоні Велодром у Франції. Дуже важкий поєдинок очікує для української команди. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на цей поєдинок. Ймовірні сценарії ми сьогодні розглянемо. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Перший матч завершився в бойову нічию два два у Гамбурзі. Гірникам було нелегко, хоча я вважаю, по грі Шахтар Марсель переграв, десь трішечки не пощастило українцям. Команда наша пропускала два рази першою, але два рази ми відігрувалися. І, до речі, відповідали французам миттєво. Нам там декілька хвилин а, знадобилося, щоб відігруватися. Ось, тому Шахтар вміє відповідати не тільки французам, а й взагалі будь-якому супернику. Тобто у Шахтаря є характер. Ось. У Марселя є, на мою думку, проблеми з психологією. Команда вроде грає непогано в деяких матчах, але е, то може втратити очки, тобто може втратити перемогу, то може просто не дотиснути суперника, втратити бал. Тобто десь є проблема з психологією. Але після цього поєдинку у Гамбурзі між Шахтарем та Марселем Марсель провів матч у французькій лізі один проти Бреста, проти міцного Бреста. <clears throat> Марсель програв. Марсель програв один нуль, при цьому команда Дженнаро Гаттузо взагалі грала в більшості, але команда умудрилася програти Бресту, і у Марселя дела йдуть у Франції надто то й, ну, не надто то й приємно. Ми зараз на дев'ятій позиції, звичайно, що до Єврокубків відрив невеликий, але він росте, і Марсель вже не може ніяк виграти. Останні п'ять матчів, дві поразки та три нічийні ісходи. Після цього поєдинку Дженнаро Гаттузо звільняють з посади головного тренера Марселя та призначають сімдесятирічного спеціаліста Жана Луї Гасета, призначають головним тренером Олімпіка Марселя. Луї Гасет виведе команду вже матчі із Шахтарем. Матч, звичайно, буде дуже для нас важким. По-перше, зміна тренера, вона завжди впливає на команду. Ну, я не знаю, як там в майбутньому, але по перших матчах точно там впливає. В основному, коли новий тренер приходить в новий клуб, команда прямо оживає. Тому, друзі, нас точно легкої битви не очікує.
Да і би і так би не було, но Марселі справді якісна команда. Жонатан Клос, П'єр-Емерік Абамеянг, Жеремі Кондогбія і так далі, тому подібне. У них дуже сильний склад, дуже. Да, у нас також, але в них дуже сильні якісь футболісти. Цей матч пропустить Надір, Мурілі, Ранжіє, Верету точно. У Шахтаря Пузанков та Гоміш Клаудіньо пропустять цей поєдинок. Молодий бразилець, звичайно, що пропускає цей поєдинок, тому що цей хлопець приєднався до Шахтаря, але там в нього якась травма ще була, тому десь місяць, хоча я сподіваюся, що він має вже скоро одужати. Ось, друзі, спрогнозувати щось важко, тому що Дженнаро Гаттузо звільнили. Якщо був би Дженнаро Гаттузо, я би поставив би взагалі, що Марсель би не забив би, чесне слово. Тому що туго взагалі з голами було у Марселя Дженнаро Гаттузо, хоча Дженнаро Гаттузо мені як спеціаліст дуже сильно до вподоби. Але приходить новий тренер, розумієте, Жан-Луї Гасет, я не знаю взагалі, який він футбол пропонує команді. Я розумію, футбол це атакувальний, з домінантним контролем м'яча, тому нам буде дуже важко. Ось. У нас є проблеми в обороні, на превеликий жаль, ми також помилялися, у нас були обрізки в першому матчі. Ось Марсель одного разу і покарав нас, тобто у нас є проблеми в захисті, у нас, звичайно, не все ідеально. У Марселя також є певні свої проблеми в захисті, через тиждень, я думаю, ці проблеми нікуди не зникнуть. Тому, в принципі, трилер у нас може далі продовжитись. В принципі, якщо перший матч завершиться в два два, я не здивуюся, якщо щось подібне буде. Але я все-таки, мені серце підказує, що для Шахтаря це буде казковий вечір. Знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють. І це мій буде такий перший прогноз. Я думаю, Марсель заб'є свої голи. Да, голи, я думаю, там була перестрілка. Але і Шахтар, я думаю, свої голи заб'є. Думаю, і українська команда свої голи має знайти. А ось, друзі, мені серце підказує, що Шахтар як мінімум в основний час не програє. А взагалі в мене таке перечуття, що може бути додатковий час, екстратайм і взагалі, ймовірна серія пенальті. Тим більше з Реном, якщо ви не пам'ятаєте, рік тому також були екстратайми по пенальтях, туди ми пройшли далі. Я взагалі такого сценарія навіть виключати не буду, що а, буде серія пенальті. Ось, якось так, друзі. Я думаю, обидві команди заб'ють, та друга команда як мінімум в основний час не програє. Ну, тут на обидві команди заб'ють, а донецький Шахтар в основний час як мінімум не програє. Ось, я якось так, друзі, бачу цей поєдинок. Звичайно, буде дуже важко. І Марсель, команда елітного рівня. Елітного рівня. Ось, пам'ятаєте, Марсель рік тому, Марсель О, всім вам іменитого ось цього спеціаліста, господи, хорватського, там ще Руслана Малиновського він тренував, вже забув, як його звати, чесно, вилетіло в мене з голови. Ну, Марсель хоч і не потрапив до Champions League, але Марсель все-таки грав переконливо, і вони дуже сильна в них якісна команда. Я ж кажу, в них дуже якісна команда. Ось, тому нам легко точно не буде, друзі. Але я думаю, що Шахтар як мінімум в основний час точно не програє. Тому обидві команди заб'ють, но друга, друга команда Шахтар як мінімум в основний час не програє. А взагалі, якщо казати, хто пройде далі, я ставлю на Шахтар. Я ставлю на Шахтар і думаю, що саме Шахтар пройде до однієї восьмої Ліги Європи. Ви свої думки пишіть в коментарях, як ви думаєте. Я думаю так. І ще раз нагадаю прогноз в свій. Обидві команди заб'ють, Шахтар як мінімум в основний час не програє. І взагалі прохід Шахтаря я бачу цілком імовірним сценарієм на стадіоні Велодром. Ось. Якось так, друзі. Це відео ми будемо завершувати. Марсель Шахтар. Дивимось завтра о двадцять другій нуль нуль. Всім до побачення, друзі, всім до нових зустрічей.